Дуже рада вас вітати. Давайте помолимось і будемо е, починати. Дякую тобі, Боже, за цей день, дякую за можливість вивчати Твоє Слово, дякую за всіх, хто збирається на групу, хто прийде або потім буде дивитися. Дуже рада, що ти спонукаєш мене служити таким способом і даєш і можливості, і бажання, і мудрость. Дякую тобі за це. Благослови цей час, щоб в цьому часі був прославлений ти, Твоя істина, яку ми хочемо прийняти в своє серце і бути тими, хто виконує Твою, Твоє Слово. В ім'я Ісуса Христа прошу. Амінь. Окей, друзі, сьогодні ми з вами зробимо акцент на тому, що ми з вами вивчаємо, тому що ем, ми з вами пройшли вже декілька сходинок, і нам треба йти на нову сходинку. Хочу нагадати, що ми з вами піднялись на сходинку, вона вже п'ята, але якщо ми їх будемо розділяти, то ми бачимо, що є сходинки, які відповідають за наш духовний, емоційний, внутрішній стан, а є сходинки, які відповідають вже на матерії, що я роблю, як я роблю, як я живу, як я думаю і так далі. Ми з вами говорили про те, що віра без діл мертва, провели навіть два уроки на цю тему. Сьогодні я хочу зробити акцент на дуже класному слові і на нього хочу звернути вашу увагу, тому що саме ці розуміння нам допоможуть піти на наступну сходинку і е, підняти нас на новий рівень віри. В, у євреїв в Ізраїлі є таке слово, яке дуже е, для них важливе, і вони його використовують, е, кажучи е, звернення якогось пророка або служителя і так далі.
Угу. Е, це слово називається шема. По-нашому це буде слухай, послухай, послухай Ізраїль. Це єврейське слово, яке формується на чотирьох цитатах з п'ятикнижжя, а якщо конкретно, ми зараз якраз це місце прочитаємо і побачимо, на чому це база, що за чотири пункти, які тут сюди входять. Давайте ми якраз їх відкриємо. Це буде е, повторення закону, шостий розділ, вірші з, з четвертого по дев'ятий, з четвертого по дев'ятий, повторення закону, шостий розділ з четвертого по дев'ятий. Я читаю, нам всім відомо це, але треба зрозуміти цікаву істину. Написано «Слухай, Ізраїль», тобто Шема, слухай, Ізраїль. Господь Бог наш, Господь один. Люби Господа Бога твого усім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю. І будуть ці слова, що я сьогодні наказую, на серці твоїм. І пильно навчиш цього синів своїх, і будеш говорити про них, як сидітимеш удома, і як ходитимеш дорогою, і як коли лежатимеш, і коли ти вставатимеш. І прив'яжеш їх на ознаку на руку свою, і будуть вони пов'язкою між очима твоїми. І напишеш їх на бічних е, одвірках дому свого та на брамах своїх. Дивіться, дуже-дуже важливі слова нам тут сказані. А, ну, ми бачимо, що перше це стосується конкретно Бога, а друге це його істини, його слова. Це якраз те, що ми з вами зараз і вивчаємо, сходинки віри. Ми вже знаємо якусь істину, але е, що з нею робити далі? От ми вже знаємо Слово Боже, ми знаємо істину, що далі? І далі нам тут написано, що ми маємо, дивіться, перше, це ми визнаємо, що Господь наш Бог і Він один. Друге, ми любимо Бога всім серцем, всім розумінням, всією душею, всією силою. Це є дуже важливо. Ми всім любимо. І цю позицію ніхто не може зайняти. Третій момент. Будуть ці слова, що я сьогодні наказую, на серці твоєму, на серці, бачите, на серці. Тобто ми бачимо, що четвертий пункт, який нам дається, це ти маєш пильнувати, ходити, прив'язати і навчити синів. Розумієте, це вже четвертий пункт. Тобто, дивіться, коли ми кажемо, що таке віра без діл мертва або не мертва, це як взагалі, да? Ми маємо розуміти, що всі сходинки до того, ми казали, це внутрішній мій стан, моє розуміння, моє поняття, все моє. А далі я показую на ділі, як це. Як це слово, яке в мене всіялось, тобто я знаю, що Бог один, я це вже знаю. Я люблю Бога всім, чим тільки можу.
Я вже знаю його істину і правду. А як далі воно реалізується в моєму житті? І от повторення закону нам показує, закріпляє наші сходинки в цих чотирьох етапах, тому що вони є важливі. Сьогодні ми акцент робимо на слові «шема». Послухай, Ізраїль. Чи варто це до нас прив'язувати? Ми ж не Ізраїль, але дивіться, ми з вами по новому заповіту привіта лоза. Ми всиновлені діти. І якщо ми вважаємо себе дитиною Бога, Небесного Царя, якщо я вважаю себе дитиною Бога, то слова Шема, тобто «послухай, Ізраїль», відносяться і до мене. Це як коли ми бачимо людей, які беруть дітей на всиновлення або дітей на опіку і так далі, вони ж стають часткою родини. Ми не можемо їх відділити. Це моя родина, а ти ну так збоку припеку. Ні, дитина входить в родину. Неважливо, під яким статусом, але вона входить. І дитина починає комунікувати з тими правилами, стандартами, які є в цій родині. Так і у Бога. У Бога є правила, стандарти, та любов, турбота, піклування, підтримка, все, що є, він готовий давати і даючи своїм прикладом нам можливість так само робити, так само, як Бог. І тому, коли ми говоримо про де мій горизонт, де моя планка вчинків, це Христос, це Бог. Ми не можемо дивитися на людей, які якось не так діять і показують нам е, трошки інакше нам дається віру, інакше трохи любов, інакше трохи підтримку. Це так, тому що ми всі різні, ми всі по-різному сприймаємо, відчуваємо, і це нормально, Господь нас такими створив. Але наша висота – це е, той приклад, який дає нам Христос, Бог, тому що це є важливим. І от коли ми з вами читаємо, дивіться, е, тут що знає кожен єврей? Що знаємо ми, як віруючі в Бога люди? Що ми знаємо? І от по цих заповідях шостого розділу ми бачимо, що ключовим є не те, що далі буде написано там ні прелюбодійство, ні то, ні сьо. Ми це все зрозуміємо. Але ключовим є, ти знаєш, послухай Ізраїлю, послухай дитя Боже. Ти знаєш, що Бог єдин, що його треба любити всім, чим в тебе є, от все, всім нутром, розумінням, силою, всім сер- серцем, всім. Слово Боже має складати в серці, потім воно зможе скластися десь далі. Мені дуже подобається, що вже декілька років тому в Європі доказали, що наше серце має свій власний мозок, свою нейросеть і так далі. І тому Господь не зря так нам пише вже багато років назад це написано. Серце. Істочники життя – це серце. І що серце знутри, зсередини виходить людини, Ті плоди ми бачимо, да, Галатам. Е, якщо людина наповнена не Божою істиною, не Божою любов'ю, то ми розуміємо, що буде виходити гній, непорозуміння і все таке. Якщо людина наповнена Божою істиною і правдою, то буде тільки благодать. І що є тут ключовим, друзі? Коли ми з вами читаємо Якова, другий розділ, з чотирнадцятого вірша до кінця розділу, ми знаємо, що там далі нам написано про язик. І от, друзі, я хочу, щоб ви розуміли, що наступна сходинка, зараз я зроблю ще раз, це якраз про язик. Язик – це життя чи смерть. Тобто, дивіться, є діла, ми можемо безмовними бути, просто робити діла мовчки. А ми ще люди, які мають інтелект, які мають лексику, слова, мову і так далі, мислення, які ми думки висловлюємо свої і так далі. І от істина, яка в нас є, вона йде не тільки через діла, а через мову, через наші жести, міміку лиця і так далі. І ось дивіться, коли ми з вами на ділі можемо показати, що дивіться, який я класний християнин, а на словах ми вже когось ображаємо, то вже стиковки немає. І все, що написано в посланнях від Івана, перше, друге, третє, все не має сенсу. От дивіться, навіть повертаючись до першого Коринфяна, тринадцятий розділ, які б ти класні справи не робив, але якщо ти не маєш любов, все це не має сенсу. Дивіться, які б справи ти не робив, але якщо твій язик проти людини, і ти її ображаєш, оскорбляєш, неважливо, як ти посміхаєшся, неважливо, як ти допомагаєш. От просто неважливо, все йде на смарку. Ти просто все це, просто так, хрест поставив на всіх своїх добрих справах, тому що твій язик говорить інакше. І ти не осілив цю висоту. Дивіться, нас Бог в вірі піднімає кожен раз на новий, новий рівень. Це дуже важливі сходинки, тому що як, які справи ми б не робили, дивіться, але справами ми не виправдовуємось. Справи є підкріпленням нашого внутрішнього стану. Це про те, що ми зараз з вами читаємо в Біблії, в Второзаконня, шостий розділ. Послухай, Ізраїль, Господь один. Люби Господа Бога твого усім серцем, усім своєю, своєю душею, своєю силою, розумієте, своїм всім розумінням, всім. Як ти можеш любити Бога і при цьому казати погане про людину? Неважливо, віруюча вона чи не віруюча, просто неважливо. Ти вже говориш в апріорі погано, і ти вже не взяв цю висоту, і вже на смарку твої діла, і вже по барабану, наскільки ти, ти класна людина всередині і так далі. Ти вже не, тобто ти приходиш до Бога, знаєте, як такий момент, як головня з огня. Ну, слава Богу, що попав в Царство Боже.
І оця мірка нижньої границі мені не подобається. Я завжди намагаюся бути трохи вище, намагатись підпригнути вище нижнього плінтуса, розумієте? Ну, не хочу я бути головня з огня. Я хочу бути вищим, ніж більше цінним, принести користь для Царства Божого, а не просто, ну, слава Богу, я попав. Ні, все, що ми проходимо, має нас зростати, зміцнювати, надихати на нові справи, на зміцнення віри, на те, щоб ще більше з класним потугом емоційним, душевним, духовним іти говорити про Бога. А коли ми тут говоримо про Бога, а тут хаємо людину, то вибачайте. Про яку віру ми можемо говорити? Чи є вона взагалі? І знаєте, що мені подобається? Тут Яков кидає виклик. Виклик, бачите, курс називається «Віра жива». Виклик до мертвої віри. Чи хочемо ми бути подібні до книжників, фарисеїв, яких Христос називає гроби окрашені? Чи ми хочемо відрізнятися, бути як Петро, як Іван, як інші апостоли, які просто діяли для того, щоб прославити Бога? Діяли інакшими способами і методами, якими їх навчив Христос. Ми знаємо правила. Я не проти правил, але я проти, коли правила нагнітають так, що крім правил вже не існує Бога. Розумієте? Треба вміти поєднувати і мати баланс правил, істини, віри, поведінки, баланс. То, до чого Христос намагався постійно всіх привести. Він ніколи не бунтував проти церкви або проти когось. Ви це знаєте. Єдиний раз він дозволив собі емоції показати, тому що реально з церков зробили ринки. Це вже було ненормально. Він поставив їх на місце. Чи є це сьогодні? Є, звичайно. Але в нас є цей приклад Біблії, який нас може повертати на, на старт і казати, ні, ми будемо інакшою церквою в цьому питанні. Але сьогодні не про це. Ми говоримо про те, що вкрай важливо розуміти, що Яков дає виклик. В тебе мертва віра чи жива? Ти тільки на словах класний, сміливий, добрий, в ліцемірстві, або ти реально віруючий і на справах, і на язику, і в тихої молитві в закритих дверях з Богом спілкуєшся. Тому що Бог, він серцеведець, він бачить, який ти є насправді. Ти можеш людину обманути, Бога ти вже не обманеш. Ніяк. І щоб ти не казав, Бог вскриє твою сутність і покаже навколишнім людям, який ти, гнілий чи не гнілий, мертва віра чи не мертва віра. І це залежить тільки від нас. Дивіться, Тут є ще таке перехресне посилання, яке дуже хочу, щоб ми з вами прочитали. Давайте відкриємо Матфія восьмий розділ. Воно дуже вкрай важливе, це місце, Матфія двадцять вісім. І, а, Матфія вісім, вибачайте. Матфія вісім, двадцять восьмий вірш і двадцять дев'ятий. Матфія вісім, двадцять вісім зараз. І як прибув він на той бік до землі Гада-, Гадаринської, перестріли його два біснуваті, що вийшли з могильних печер, дуже люті, так що ніхто не міг переходити тією дорогою. І ось вони стали кричати, говорячи, що тобі, Сину Божий, до нас? Прийшов ти сюди передчасно нас мучити? Дивіться, навіть демони, біси знають Христа, знають Бога. Чи знаю я Бога особисто? Чи тремтить моє серце не в плані від жаху, що Господь буде мучити, а чи тремтить воно від того, що я знаю, що я зараз отримую таку ніжну любов, підтримку, напутствие в шляху. От який стан я маю перед Богом? Як ці біси з претензією, з говором таким, що тобі, і бла-бла-бла. Чи я та людина, яка приходить до Бога з відкритим серцем, хоч і інколи на емоціях, але розуміє, що любить щиро Бога, хоче довіряти Богу, хоче, щоб віра була не мертва, а жива. Людина, яка намагається в повсякденному житті жити реально, неважливо, це родина, робота, церква, перехожий на вулиці, показати справжнього Христа. Яка я людина? Яков робить нам цей виклик? Кажучи, слухай, ти можеш жити по стандартам, по правилам, а можеш, як в Второзаконні сказано, Шема, слухай, Ізраїль, слухай, віруюче дитя. Чи слухаю я своїми вухами Бога? Чи чую я те, що Він хоче сказати? Чи є в мене з ним класні е, стосунки, які показують глибину моїх стосунків з Богом через дії та слова, через мої думки? Тому що те, що я думаю, рано чи пізно випливе і наружу. Тому що, як кажуть, да, що п'яного, що у трезвого на умі, у п'яного на язикі, так Господь нам, віруючим, допускає такі ситуації, коли не треба бути п'яним. Але Господь дасть ситуацію, де ти проявиш себе і покажеш, що ти думаєш, який ти є насправді відносно тої або іншої людини. Ось так. І ось.
Я би хотіла, щоб ви думали про те і просили Бога, щоб Він показав вам, яка у вас віра. Але це виклик для вас. Чи готові ви почути справді від Бога, яка у вас віра? Чи ви сміливі, чи вас все влаштовують, як у вас є? Знаєте, чула нещодавно свідоцтво, і я була дуже-дуже здивована. А ми з Ірою, коли буває так, що а, в магазині нам неправильно порахували, ми бачимо, що ну, не порахували деякі продукти. Ми повертаємось і платимо за них знов на касі, кажемо, ви не порахували, ось ви не помітили, ми хочемо заплатити. Всі дивуються. І знаєте, нещодавно говорила з однією жіночкою, і вона зробила так, як ми робимо. Заглянула в чек, порахувала, зрозуміла, що ну, не то, і їй треба було повернутися і заплатити. І знаєте, яку фразу вона сказала? Краще б я не дивилася в чеки і не перевіряла, легше живеться. Кожен з нас робить вибір. Я не хочу підставити касира, щоб він потім платив, тому що різні пакунки бувають. Одне діло за шоколадку не заплатив, а інше діло, коли це фірмена каструля за три тисячі гривень. Чому касір має платити ці три тисячі гривень з свого, своєї кишені? Та, він був неуважний, я це розумію. Але і ти перевіряєш зараз в цьому випадку, наскільки тобі можна довіряти. Якщо ти говориш такі речі відкрито серед віруючих, то в мене до тебе питання, чи, чи ти віруючий в плані довіри? Да, ти можеш вірити, як ці біси в Бога. А чи ти віруючий ти? Чи слухаєш ти Бога? Чи чуєш ти Його? Чи виконуєш ти те, що Він каже, бути чесним, справедливим, максимально з свого боку і так далі? Це питання. Тому подумайте, зробіть собі на цьому тижні цей виклик. Чи зможете ви реально чесно відповісти перед собою і перед Богом, мертва у вас віра чи жива? Бо це чудовий виклик від Іакова. І це ми з вами пройшли тільки половину. Йдемо далі, помолимось. Боже, дякую тобі за цей день, за цей ранок і за можливість служити тобі. Дякую за виклики, які є в нашій вірі, і за ці моменти, які ти показуєш нам, куди нам ще зростати, де що змінювати. І ти даєш це не для того, щоб нас образити або полишити нас віри. Ведь Авраам теж мав виклик – довірити сина чи не довірити. Так і у нас з вами. Чи довіряємо ми, Боже, тобі? Ти даєш нам цей виклик, у кожного з нас своя ситуація і свій вибір. І я дякую тобі за це.
Допоможи не відходити, триматися тебе, тому що ти ніколи не відпустиш. Ти вже все зробив, щоб тримати людину міцно в своїх люблячих руках. Допоможи нам не відпа-, не відпадати, триматися. Ти крок за кроком за тобою, зміцнюючи свою віру і роблячи її не просто вірою, як у біса, просто віра, а реально віра, яка жива, дієва і прославляє Твоє ім'я. Дякую тобі за ці розуміння. Амінь. Друзі, всім гарного дня, дуже рада вам служити.